Закидай донат на збір, будуть дрони FPV. Бам-бам-бам, бам-бам-бам. А якщо закинеш нам, то ми купим цілий танк, щоб бам-бам-бам, бам-бам-бам. Ai crezut să mă venir, budu ai suferit. Бам-бам-бам, бам-бам-бам. Торкнутися тебе, а перший промінь сонця зранку проросте теплом для проліска, що навесні росте, торкаюся те поле, всередині цвіте, строкате поле.
В дитинстві я була вредна, нагла і вперта. І знаєте що? Я прекрасно збереглась.
Україна вернула кордон, Красна площа тепер полігон, за Уралом панує Китай, а Курили Японія.
Я собою була у кожному моменті.
І на паузу не поставиш, і назад не перемотаєш. Таке воно вже наше життя. Цікаве і неповторне.
Тому що не обов'язково бути найкрасивішою або найвищою, або мати найсвітліше волосся. Потрібна тільки клята впевненість у собі.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним.
Але все
Я для неї підніму вночі сонце. Я бачу по твоїм очам, а те, що ви, мадам, далеко не свята. Здаюся навмисно, я лише п'яний туман. І таксі ловить полоси, я чую, що попав.
Я закохався в твоє ім'я, та ще більше в очі. Люблю волосся, як колір твій, і так само ночі. І підійти просто так боюсь, та втратить ще більше. І в телефоні записана вона не так, як інші.